Це дуже і дуже важливо, що нас стає з кожним тижнем все більше і більше. Таким чином ми зможемо зрушувати усі стіни задля того, аби повернути наших військовополонених додому. Дякую за те, що ви з нами. Звертаюся до перехожих, які проходять повз акцію, теж зупиняйтесь, теж знімайте на відео, теж робіть репости. Адже це найменше, що ви можете зробити для тих, хто віддав найцінніше, що є, це свобода. Задля тих, хто віддав своє життя, віддав свою свободу, віддав своє безпечне місце задля того, аби ми були в безпеці, аби ми були тут зараз, аби ми ходили під українським прапором.
Мене звати Влад, мені 10 років. Я 5 разів збирав на дрони і на реби. Зараз я збираю для третьої штурмової і для Хартії на пікап. Зараз я вже зібрав 22 тисячі, а треба 33 тисячі. Я був би дуже радий, якщо б ви долучились до мого збору, зробили донат, репост. І не бійтесь відкривати збори. Навіть якщо ви не зберете там суму, яку ви зібрали, все одно це краще, ніж нічого. Розповідайте це своїм дітям, щоб вони розуміли, в якому всесвіті ми живемо. І це нормально розповідати дітям про такі складні теми.
Стою за своего без вести пропавшего мужа, которого разыскиваю год и 8 месяцев. По сегодняшний день о нем никакой информации нет. У него дома двое маленьких деток, которые ждут папу дома. Я хочу сказать, чтобы люди, которые проходят мимо, которые нас смотрят, которые нас фотографируют, снимают, чтобы как можно больше делали разглас и помогли нам в нашей беде, так как мы разыскиваем, и каждый ждет своего родного живым дома.
Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Мене звати Наталія, ми вийшли за мого брата двоюрідного. Він в полоні з 22-го року. Дуже чекаємо на повернення, тому що вже майже 3 роки він там. І всі дуже чекаємо. Дідусь його не дочекався, бабуся дуже хвора, мама теж його дуже-дуже чекає. Ми всі його чекаємо і дуже-дуже мріємо, щоб до Нового року його повернули. Зайцев Володимир.
Добрий день, мене звати Пажера Анна, я організатор акції на підтримку військовополонених. Ми знову збираємося щотижня, ми збираємося на акції для підтримки наших військовополонених, для нагадування, для боротьби, для того, щоб усі розуміли про те, що військовополонені знову знаходяться в полоні, ще знаходяться в полоні. І тому наша задача виборювати, тому що вже з сьогоднішнього дня почалася зима, і, як ми бачимо, дуже холодно. Це холодно нам, але ми не уявляємо, який пекельний холод відчувають хлопці в полоні. Тому наша задача виборювати їхнє звільнення, виходити, боротися і кричати на усіх площинах про те, що справжні герої України, справжні герої Азову досі знаходяться в полоні. Дякую.